Шановні наші представниці слабкої статі, вітаю вас всіх з Міжнародним жіночим днем. Значить, Галю, продавщицю з магазина, Світочку, доярку, бабу Нелю і Раю. Хто там у нас іще із нормальних є?
Ну, я.
Ти що, глуха? Я ж сказав, із нормальних.
Ага, а я ненормальна.
Да, Люда, ти ненормальна. Тобі ще Петро Олексійович врач це казав.
Ой, оце твій кореш, алкашура.
Люда, досвід не проп'єш, він за освітою врач.
Во-первых, не врач, а ветеринар.
А це вже треба задуматися, чого тобі ветеринар діагнози ставить. Вітаю з восьмим березня Нюшу.
Ти що, вообще мозги пропив? Нюша, то корова, ти її з восьмим березнем вітаєш. Ти краще б мене ото привітав.
Люда, я сьогодні вже одну корову поздравив, з мене вже отак, отут.
Угу. Значить, я корова. От тобі чоловік, от тобі навіть на восьме березня ображає.
Люда, ну успокойся ти, шучу я, шучу. Да не плач ти, господі. Я тобі даже подарок купив. На.
Що це?
Пляшечка ексклюзивного самогону від Степановича.
Володя, та я ж не п'ю.
Та ти що? Ну не пропадай же добру, я сам вип'ю.
От ти падлюка!
Люда, за тебе.
Люки!